Ви, пане невиправний злочинець, винний у неодноразовому нелегальному в'їзді до нашої країни.
Єдина моя провина – виконання брудної роботи за тебе.
І в якості певної компенсації ми закрили очі на твої злочини.
Та ти що, бо я більше не займатимусь цим лайном!
І ти вирішив, що у тебе є вибір?
Якого роду вантаж?
На кшталт мертвих мізків, вагітних жінок.
Ніхто б цього не дозволив.
Тому я вожу їх контрабандою. Вони змушують мене вести їх з Мексики.
Те, що було між нами, було помилкою.
Ні. Ні, це не було помилкою. Це не було помилкою.
11 місяців після створення Об'єднаних міст Америки. Сервери вздовж берега. Доставки автоматизовані. Пластинчаста брама з'єднує континенти. Новітній корабель переміщується смоляними течіями. Течіями, що стрясають землю. Таємнича фракція поширює свій вплив. Хіралій деформує довкілля. Нескінченне шосте вимирання. Остання подорож з мертвими.
That we are yet to pave, the dreams that stillness entertains and slays. Now if my love for you won't make you stay, I don't know what will. You will never leave a trace where you walk. If the only path you take's the one you're told. So walk away, I'll find You so far away, I'll lead you to the wilder, to the wilder, to the wilder, yeah. To the wilder, to the wilder, to the wilder, yeah.
Я не змогла захистити Лу. Я намагалася нас звідти витягти. Але я могла взяти з собою лише своє спорядження і не могла думати про Лу в такому стані. Не було жодного шансу, що ми зможемо втекти удвох. Максимум, на що я могла сподіватися, це втекти з Лу. Тільки з Лу.
To all the walls that we are meant to break, the part of us that still remains untamed. We must be more than animals in chains. It's a poison that kills. Would you let the wind tell you where to go? If you can break the fate and prove it wrong. So walk away, I'll find you. So far away, I'll lead you to the wilder, to the wilder, to the wilder, yeah. To the wilder, to the wilder, to the wilder, yeah. To all the mountains, all the rivers, to all the strains, the trailblazers, to what it takes to Walk forever. Do what it takes to be who we are. Who we are. To the wilder, to the wilder, to the wilder, yeah.
Я весь цей час був сам.
Ти помиляєшся. Смерть не зможе нас розлучити. Ми завжди будемо разом. Ми завжди будемо з тобою, незважаючи ні на що. Ти ніколи не будеш самотнім.
Цього разу і я встановлю міцніший зв'язок з жінкою в червоному. Ідеальний кінець, на який заслуговує людство.
Заради майбутнього ми усі повинні об'єднатися, як захист від поганого, як ворог для хорошого. Усім приготуватися до запуску.
Нам не варто було приєднуватися. Поділений світ об'єднали за допомогою гівна й палок для натхнення. Попередник ОМА, Сполучені Штати Америки, мали видатну культуру зброї. Суто американська філософія, яка, схоже, поширилася і на цей континент. Чим більше ми прагнемо об'єднати людей метафоричними палицями, тим необхіднішим стає й гівно, що триматиме їх.
DHV Магелан. Інтеграція. Усі тримайтеся міцніше.
Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром були Void Voice, KathEcho, Zelenyi Kit і Дмитро Ґлітчер. Довгого життя і процвітання!